Hey YouTube, з вами Double Dee, і сьогодні ми пограємо з вами гру під назвою Closing Shift. Все, що написано в Steam, це що коротка інтерактивна гра в жанрі хорора від першої особи. Ходи, оглядайся та спілкуйся з людьми, щоб завершити коротку історію про закриття твого ресторану. Завершуй історію з атмосферними звуками, моторошною напругою та несподіваними страшними моментами, щоб залишатися в напрузі. А зараз ми з тобою домовимось. З мене відос, з тебе лайк і підписка. Окей, почати гру. Ага, для чутливих персон. Click to interact. Closing Shift. Подивимось, що тут буде. Окей. Ох йо, це ми ходимо швидко дуже. Ти хто? Ми закриті. Виходимо. Окей. Дякую, що ви зайшли к нам. Е, поговорити про щось. Зустрінемось в моєму офісі зараз. Це ресторан не може... Ага, не може допомагати сам собі. Не може тебе відпустити, нічого. Гроші цього недостатньо. Я на... Я намагався. Щось відбувається в парку. Щось відбувається в парку. Люди поздуріли. Ага. Це, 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 це... Ох, йо. Але неважливо. У нас залишився ще один гість перед закриттям. Ти топчешся просто всюди. Так, бігати я не можу. У нас залишився гість, може з ним треба потрендіть. Привіт. Добре, що тобі сподобалась їжа.
Окей. Перевірте пізніше. Дайте мені. Так, а що це? Він сидить, він сидить, він моторошний, він це типу не напряг. Бля, там просто злива на вулиці якась. А чого стулка перевернута? Мені її підняти можна? Не можна. Щось дуже довго ми ходимо. Окей, що тут у нас? А, це ще один вхід на кухню. Давайте просто сходимо, глянемо, що у нас, в принципі, тут є. Оля. В баку? Ні, це просто вихід на вулицю. Поки нічого у нас не відбувається. Я можу закрити тепер двері? Окей. Так, що в нас внизу? Внизу у нас все валяється. О, дід стоїть. З тобою я не можу, да, більше розмовляти? Що шипить? З іншої сторони? Це що таке? Це мікрофон якийсь? Окей, дід стоїть. То він на горі сидить. Може, до нього знову треба підійти? Це його офіс. То ви більше не можна потрендіть. Окей. Окей. Окей, я його можу розрахувати, а він може піти. Дякую вам за все, гарно проведений час і сервіс. Я сподіваюся, ми побачимось знов в короткий період. Дуже короткому періоду. Я не хочу тебе більше бачити. Ага, оце вихід у нас. Вийти я не можу.
Здоров. Окей, він нарешті пішов. Він був тут більше, більше двох годин. Дивився на людей, окей. Ти йдеш домой? А я повинен закрити ресторан. Пере... Перевір, що все було на своїх місцях. Окей, перевір тепер. Ага, натиснути Tab, щоб відкрити. Окей. Take out the trash. Окей, де в нас сміття? Clean the table. Це що? Це твоя остання. Це він вичеркнув лист. Що заставляє людей смітити в ресторані? Окей, що в нас ще? Sale in the office. Викинути сміття треба. Викинути сміття звідки? Звідси оце сміття? Це ми смітник, да? Да. Окей, викинути позаду кухні. Це ми знайшли вже бак. Окей, ми викинули. Ти пилосос там увімкнув чи що? Чи тебе там смоктало, блядь? <laughs> Його пилосос там смоктало, чи як? Що це були за звуки? <laughs> Окей, бо зараз ми підемо в офіс, бумажки заповнимо оці. Anything else? Окей. А, мені треба закінчити Fallen Chair. Це сюди. М. А, мені треба відпочити. А від чого відпочити? Від того, що... А де нам відпочити? Я зможу тут сісти? А де мені треба? В підвалі? Давайте заганяємо в підвал. Та, ну ні, наче не в підвалі. Окей. Хтось позаду.
Підріла. О. У. Я зайнятий на роботі. Я забув мій гаманець. Ах ти ж. Іди звідси. Я можу рухатись тепер? Ах ти ж. Давайте я трошечки. Що у нас залишилось по списку? Fix the chair, окей. Дуже гарно. Саундтреки тут. Окей, чому оті картини вони світяться? І у нас залишилось одне в списку, це в офісі заповнити сьогоднішні продажі. А вони були не записані за останній місяць? Тепер може піти домой. Вийти через фронтальну двері. Окей, ми зараз виходимо і все. Підождіть. А, мені треба... Мені треба загасити свічки. Окей, ідемо в самий кінець і потім вже загасимо. Які свічки? Оці свічки? Це світильники. Ем, давайте розбиратися, які саме свічки. Чи оці? Які саме свічки? А як мені їх? Окей, давайте розбиратися, яким чином. Це просто світильники, це не свічки.
А, це тільки одну треба було загасити? Ого, що це таке? Ну, це картина. Окей, це бабуся власника ресторану. Що, що це за ним? Воно дивиться за мною? Єбуча, блядь, бабка! Мені ж нічого з тобою не треба взаємодіяти. Я наче і очікував, що ж баб... Буде скрімер. Це мені не треба більше свічки загашати. Ні, все, на вихід. Все, до побачення. Тут якийсь... Блядь, дід! Треба піти в офіс і викликати поліцію. <coughs> Ху, бляха. nine one one, це emergency. Хтось бив мого ресторана. Окей, ми, ми... Може, я тут побуду. Дочекаємося, поки приїде поліція. Там хтось ходить. Це поліція ходить? Здрасте. О, боже мой. Це схоже на prank call. Е, детектив Конрад, перевірте все навколо. Може, знайдемо яку інформацію про все це. Але поки спитаємо у вас пару питань. Мені не подобаєтесь. Окей. А тепер зберігай спокій. Е, ми тут, щоб допомогти. Ми тут, щоб зібрати пару інформації, щоб зрозуміти, що трапилось. Просто відповідай чесно на всі мої питання, не переживай, і не буде проблем. Е, поки ми тут. Офіцер Конрад? Окей, ти піде, підеш перевіриш свого. Ну його там пирнули. Там був звук. Кш-кш. Ножа.
Там хтось сміється? Я тепер повинен піти перевірити їх. А він плаче, я думав, він його душить. О ні, мій найкращий друг. Я не можу повірити в це, що, це, що трапилось. Ти йди домой. Йди домой в безпеці. Біжи. Я не можу бігти, я не знаю, у мене коротенькі ножка. Все, я додому. Розбирайтесь. Ні, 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 не, не моє. Хто закрив передню двері? <laughs> Прикольний хорор. Окей. Е, дякую тобі за перегляд цього відео. Постав, постав лайк, підпишись на канал і до нових зустрічей.